Всім гарного здоров'я! З вами, як завжди, Старий, і сьогодні в нашому куточку ми продовжимо пробиратися у глибину ігор. Але цього разу ми не будемо говорити про філософію, яку несуть у собі ігри. Сьогодні ми поговоримо про те, як ігри здатні допомагати у лікуванні нашої психіки. Що у світлі того, що відбувається в нашій країні, дуже нам необхідно. Я планую цілу серію відео, яка буде виходити впродовж деякого часу, що допоможе мені потрішки розібрати різні хвороби та те, як ігри допомагають їх лікувати. Сьогоднішня тема – депресія. І невеличка примітка. Не забуваємо про те, що будь-які ліки у неправильному використанні шкодять нашому здоров'ю. Тому не лікуємося двадцять чотири на сім у доті, а також не забуваємо про те, що ігри – це лише засіб, який може допомогти під час терапії. Це не чудо таблетка, яка може вилікувати вас від всього в світі. А зараз пропоную вам не затримуватися на вступі і прийти до суті. Але для початку традиційна частина кожного нашого відео. Якщо ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Бажаю вам приємного перегляду. Перед тим, як ми перейдемо до основної теми сьогоднішньої розмови, ми розглянемо те, як ігри можуть допомогти психічними проблемами. Репрезентація. Завдяки репрезентації розробники можуть показати гравцям те, як себе відчувають і як діють люди з якоюсь хворобою чи розладом, що допомагає гравцю відчути себе у якості такої людини. А людям з тою чи іншою проблемою дає змогу зрозуміти, що вони не одні страждають від цього. Відволікання. За рахунок ігор можна відволіктися від проблем, що відбуваються навколо, отримати якийсь новий досвід від гри, упірнути в сюжет і в геймплей. Так, це банально, але це факт. Також не потрібно забувати про те, що є ігри, які розроблялися спеціально для прямої допомоги з тією чи іншою проблемою. Депресія – слово, яке знають всі у наш час, але, на жаль, це поняття у більшості випадків може використовуватися неправильно і будь-що може називатися цим словом. При депресії людина просто втрачає змогу отримувати задоволення та позитивні емоції, і все це із-за порушення процесів у нашому організмі. Людина, яка не має таких порушень, живе по такій ланці: праця, дофамін, мотивація, задоволення і позитивні емоції. А людина з депресією ніяк не може рухатися по такій ланці.
Вже з самого початку будь-яка праця просто не має сенсу. Така людина постійно з низьким настроєм, втратою інтересу до всього, постійно виснажена та також має проблеми зі сном, апетитом та концентрацією. І постійне відчуття самотності також присутнє. Це стан, яким не можна нехтувати і з яким потрібно щось робити, тому що як мінімум людина втрачає будь-яку працездатність на довгий період часу, а в найгіршому сценарії людина просто може вкоротити собі віку. Репрезентація депресії у відеоіграх – це те, що можна побачити майже в будь-якій грі. Макс Пейн, StarCraft, Alan Wake, та і врятуйте мою душу, але я також у цей список віднесу серію Аркхема. І людина, яка хоча б колись страждала чи страждає від депресії чи депресивних епізодів, спокійно зможе побачити своє відображення у персонажів цих ігор, що дає змогу зрозуміти, я не один борюся з цим. А для людей, які ніколи цим не страждали, можуть побачити відображення того, як живеться таким людям. Як говорилося раніше, при депресії у людей є проблеми з отриманням задоволення від будь-якої праці. І тут нам з таким може допомогти якийсь лутер-шутер, наприклад, Destiny чи Division, чи будь-яка гра, яка просто постійно закидає нас різнобарвним лутом, взяттям нового рівня чи ще чогось. І за такої активності в іграх частина мозку, яка відповідає за процес отримання задоволення, просто стає неймовірно активною. Відеоігри з нами не такий великий проміжок часу, і тому мозк просто не знає, як адекватно реагувати на таку активність. І тому саме із-за цього він надто активний. Але, на жаль, це не може допомогти з хронічним станом. Там вже тільки робота з психологами і психотерапевтами, а іноді і з психіатрами. Однак це хороший спосіб отримати хоча б частку задоволення, хоча б на якийсь проміжок часу. Для мене такими іграми стали Destiny та Division. Історія з цими іграми — це просто щось дивовижне. З першою грою з цієї добірки я познайомився під час написання дипломної роботи бакалавра. Хто вже стикався з таким чудом, чудово розуміє, який це складний процес в плані сісти і написати його. У мене же написання диплому випало на початок повномасштабної війни, і у мене тоді якраз почався депресивний епізод, із-за якого я був довгий час овочем. І, звісно, нічого мені не приносило задоволення. А говорити про те, що потрібно писати диплом, ну, це щось із книг про чаклунство. Тоді я вперше пішов до психіатра, який мені призначив багато всього цікавого, та поставив діагноз. Та вже під ліками я вже потрішки почав працювати над дипломом. Але так як це довгий процес, а мені в тому стані потрібна була винагорода відразу, то я почав шукати варіанти, як я можу це отримати. Та тут на очі попала Destiny, лутер-шутер від Bungie, який дуже чимось нагадує Borderlands. Від другої частини цієї серії я просто фанатів, і завжди, які у мене були відчуття від неї, відразу же поставив на завантаження в Destiny.
І ось таким чином по вечорам я отримав винагороду у вигляді отримання нової різнобарвної зброї та нового рівня геймпаса, що просто неймовірно радувало мене. Схожий шлях я пройшов, коли я вперше завантажив першу частину Division. Тоді було не саме краще розставання з близькою людиною, і в результаті мене знову закинуло в депресивний епізод на декілька місяців. І поступово через рефлексію та отримання різнобарвних пушок я приходив до тями. Слід зазначити, що в цих іграх я не приймав участі у пі ві пі контенті. Я розумів, що я повний нуб і я не хотів себе зрівнювати з кимось, тому я займався проходженням лише пі ві і контенту, де немає ніякого змагального елементу, що переносило свій профіт від цього. Також допомогти у подоланні цієї проблеми можуть різні ігри з глибоким сюжетом, квести, інтерактивне кіно чи звичайні ігри про ходьбу. Але з такими іграми все може бути дуже індивідуально. На рахунок ігор, які були спеціально розроблені для лікування, все не так легко. Їх, на жаль, дуже і дуже мало. На просторах інтернету я зміг знайти Sparks – рольова гра, яка була розроблена саме з цією ціллю. Та на її базі було проведено досліди, які показали певні результати. У дослідженні брали участь сто вісімдесят сім підлітків із депресією середньої тяжкості. Їх розділили на дві групи. Одна грала у Sparks, а інша отримувала класичну терапію із психологом. В результаті поліпшення було зафіксоване у сорока чотирьох відсотках випробуваних у першій групі та двадцять шість відсотків у другій, що доказує ефективність цієї гри у лікуванні депресії. Також я знайшов згадку про студію, яка була створена для того, щоб створювати ігри для лікування психологічних хвороб. Deep Well ді ді екс, якщо я все правильно прочитав. Але якоїсь значної інформації про них та їх продукт я не знайшов, та і їх сайт наче не обновлявся деякий час. Тому я буду трішки спостерігати за ними, може, щось з цього і буде. Сьогодні ми розглянули тему ігор та депресії. І як я говорив на початку, це тільки перше відео із серії «Як відеоігри лікують нас». Можливо, було би правильно зробити весь список хвороб та розладів у одному відео, але це не той шлях, який я хочу обрати, тому зовсім скоро ми повернемося до цієї тематики. А зараз я хочу подякувати вам за перегляд. Буду радий прочитати ваші коментарі про те, як саме вам допомагали ігри впоратися з вашими проблемами. А також хочу попросити вас піклуватися про ваш психологічний стан. Якщо у вас є якісь проблеми чи підозри, то не потрібно цього стидатися. Ви не одні, і ви обов'язково з цим впораєтеся. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу Buy Me a Coffee. Ну і саме головне, дякую вам за перегляд. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!